Родичі, всім вам великий привіт. І так, наконец-то той день настав, коли будемо починати пакувати всі свої вещи. Вещей в мене зараз ви побачите скільки, і ви мені напишете, це непоганий результат, ну, в 31 годик. Хоча, в принципі, вещи для мене ніколи чимось таким прям ценним не було. Єсть, єсть, немає, якщо кудись їхати, повикидав, потім собі друге купив. Лайк, підписочка, кому не западло, мене це сильно простимулює, тоді в мене буде класне настроєння, і контент буде тільки рости, буде лучше і лучше. І так, погнали, дивимося, що я, значить, нажив. Я даже не знаю, з чого начать. Ну, купив постільне. Це, по-моєму, вже маленька, но перемога. Дальше, ноутбук в мене був. Я його ще купляв 6 років назад. Кстати, читаю ваші коментарі, які ви пишете мені гнівні. Йому, да, 6 год десь уже примерно в Чехії я купляв його, кстати, своїми ручками заработав на нього на заводі. Він же старенький, скоро ми собі обов'язково купимо щось помощнее. Переноска. Переноска со мною, вона путешествує з Германії, вона вже взагалі в мене як старожил. Ящичок вещей, зараз ми до них теж дойдемо. Тут, а що в мене? Штани, там рюкзачки таке, кофточка якась, там десь курточка, курточку я викину, не хочу її навіть з собою брати. Ах да, ботинки ви вже бачили, шампуні, гелі, тому що міста не вистачає. Документи. Вас дуже багато спрашували за Польщу. Я вам казав, що я отримав бумажку, хтось там не вірив. Я от позакривав свої трошки дані. Якщо вкратце, як ця бумажка виглядає взагалі, бо багато з вас писали, що не можуть її отримати. Я закрив ці конфіденціальні дані, засвідчення з реєстру PESEL. Тут це моє ім'я, ці всі Віталя. І куди я виїжджаю в Данію. От було число. Чи виїзд сталий? Так, більше 6 місяців. Отак от вона виглядає. Можете зробити скріншот, я не знаю, що вам ще показати. Ну, позакривав, тому що це не можна робити. Так що це мінімум лайк. Я от вам показую, а ви мене не слухайте. Яка сказав, що дали, значить, що дали. І якщо там от <clears throat> пориться в тих всіх бумажках, у мене там є з Германії такі самі, ну, тільки з Германії так само, теж, що я там закрив і куди їду. Абсолютно все вони є. Якщо треба буде, то ті покажу. Півчаса рився, щоб її знайти. Я сам її, дебіл, заховав, а потім почав шукати, думаю, де вона. Ну, тому що ці документи жизненно важні, без них я б тут ще жив би дуже довго, скажімо так. Дивимося далі. Гардеробна. Ну, там, понятно, спасательна лента стоїть, скотч, що я купляв в секонді, гірляндочки, тут у мене шорти висять. Ну, самі розумієте, міста не так багато, бо людей трошки хватає. Нічого, в тісноті да не в обиде, на тому велике спасибо. Сумка повна вещей, це вже довольно неплохо. Зараз я вам достану і покажу, що там робиться. Процес трошки йде. Ботинки позлажував. Куча нових ботинок у мене даже. Ого. Вообще клас. Мечта. Дальше. Кухонні принадлежності. Я не знаю, я, конечно, це все упакую. Це, те, там одежда. Чи вернее десь там майки валяються. Ці штуки. Якби все нове викинуть жалко. Значить, будемо якось все забирати. Це все, це все, це все, це. Це ж мені ще треба це все якось забрати. Ще треба сьогодні поспати і завтра рано утром виїзд в 7, в 7 з чим-то утра, в 7:18, наверное.
Курточки. В общем, не знаю, як мені це все попакувати. Це все, те все. Це те позабирати. Штани. Ой-ой-ой, скільки в мене вещей. Це да, непогано, непогано. Тут мусор. Курточку одну викинув, вона вже мені не треба. Потихеньку продвигаємося. Стойка, зарядочка, лікарства. Цей вже один запакований клас. Я дивлюсь, що в мене їх буде три, наверное, ящика. Як он? Каструлі ще треба. Цього все менше не становиться. Інтимні вещи валяються дуже. Мусора все більше і більше додається. Коробка раз, коробка два набив. Все одно менше його ні хрена не становиться. Я не знаю, мені КАМАЗ треба буде купляти. Скотча, правда, багато. Зараз це весь бардак буду вбирати. М'яч баскетбольний чи цей хтось оставив. Мені, правда, підсунули. Може, не буду забирати, зачем мені треба. Що я вам скажу? Почти все. Тут все, що там це завтра візьму там щоточку зубну. У мене, кстати, розова, я не знаю, що на мене розова, ну хай буде розова. Побриюся, щоб бути вообще гарним. Ну, куди ми їдемо, побачите вже чуть-чуть совсем следующее видео сделаю полноценно, все буде чітко. Начинаем работать по красоті. Три коробки у мене. Ну, як три, дві з половиною. Фонарик, кстати, фонарик класний. Не знаю. Світить дуже ярко, не знаю, скільки він держить. На магніті. Все, пакуюсь, дальше покажу, що буде, і все. Я, щоб облегчить завтра собі нести цю сумку, бо це я буду забираю, а це мені привезуть потім ці коробки. Даже познімав пододіяльники, оце останеться раз забрати, два, три, сумочка і поїхали. Ну і документи, естественно, тут в рюкзачку. Самая интересная часть начинается. Піти викинуть мусор, взять тележку. Сейчас я вам покажу. Ціла система, потім все треба буде замотати. Я думаю, ті, хто тут жив, це все проходив. І, кстати, вам ні разу не показував там спортзал ззаді мене, я там навіть ні разу не був. Ай-яй-яй, одлежався на кроваті, нічого не делав. Пфу, таким будь лінивим. Це зайшов в ліфт. Угу, хорошо. Це не мій мусор, мій вот лежить. Нема що добавити, я даже не хочу це коментувати. Начинаем нову жизнь, начинаем, дай Бог. Куди мене там поселять, я не знаю. Як ви це відео будете бачити, я вже буду знати, куди мене поселили, скоріш за все. Беремо собі такого от возика, їх тут багато. Зараз ми все поїдемо на нього, поставимо три коробки і привеземо. У мене сьогодні настроєння просто ігриве. Зайшов в следующий ліфт, бо тут їх 4 штуки. Я вам не можу це не показати, поки я їду на свій поверх. Це потолок. Ага. Ну, в принципі, нормально. Семечки, да, непогано, хорошо. Слава Богу, їдемо далі. Відкривайтесь. Ти подиви, який з мене водитель чіткий, нам по прямій треба їхати. Щось ця тележка її веде сильно. Що в нас вийшло по итогу? Зараз це все ми спускаємо, вернее, не ми, а я це все зараз спускаю на низ. Дві коробки і третя наполовину повна или наполовину пуста. Там на палету то все положимо. Та й все. Діти бігають, гуляють. Третій ліфт.
Я даже не хочу узнавати, що то таке, чи то вода розлита, чи фреон в когось потік. У мене уж больно хороше настроєння. Дивлюсь на ці коробки, 4 місяці всього не пройшло. Не хватило мені 5 днів, 6 днів до 5, до 4 місяців, пардон, до 5. 4 місяці ждав. Ждав цей момент, як мамку з базара, даже сильніше. Сейчас сделаем вітер, і в следующих відео вже все вам буде комуна, жилье, дай Бог, все покажу. Що вам далі показати? Може, комусь буде цікаво, думаю, буде цікаво. Стрейч взяв, бумажки на ній треба айдішку написати. Ну і сложив свої коробочки, там може теж хтось послажував. У мене зараз буде примерно так само, тільки красиво. Я скільки продавав, я це все вмію. Зараз попробуємо. Буквально 5 хвилин пройшло, я все чотенько зарисував. Давайте тут закрив якісь там лічні дані, отак от, хай там буде. Підписав, в общем. Все, тут я, звісно, не професіонально я одірвав. От так, і вони так до мене приїдуть на такі от палетки маленькі. Закривається ліфт, їдемо наверх, все упакував, все чотенько, просто. Я сьогодні навіть спати, наверное, не буду, бо я перед такими от событиями не можу спати. Я не знаю, чи це в мене тільки так, чи у вас. Пожелайте мені хорошої дороги, щоб в мене все вийшло чітко. Ну, можете і гадость написати, ладно, я вже привикший, у мене вже імунітет до гадості, я вже до них так. Хоча буває обидно. Видно чи не видно, якщо той на паузу поставте. Всім велике спасибо за просмотр. Пішов я ще полежу трохи перед дорогою. Завтра день буде у нас з вами важкий. Будемо завтра в дорогі 4 часа нам їхати, наверное, чи скільки, чи не 4. Не знаю, чесно, даже скільки їхати, там ще десь буде пересадка, в общем, розберемося. Пока, удачі, віддихаю. Я думав, уже кінець відео, а ні, не кінець відео. Що в нас сьогодні на ужин? Яйця варені. Прикиньте, тому що сковородки поховав, все поховав, там треба просто здати все було. Зараз яєчка, там десь є йогурти, у мене булочки. Ну, в общем, нормально, перекусити можна, нічого, мене хватає запаса.